Привіт, на зв'язку WINROL, і в цьому відео поговоримо про 6 правил, яких ти зможеш дотримуватись, і тим самим ти станеш трохи якби успішнішим, да, в плані грошей, фінансів і так далі. Тобто станеш трошки багатшим. Да? <clears throat> І так, перше, це навчитися відкладати частину свого доходу. Завжди потрібно відкладати хоча б там 100 гривень, там, не знаю, 1000 гривень, там 1% від зарплати. Ось, тим самим ви зможете, перше, це накопити якусь подушку. Наприклад, вона може знадобитися, коли будуть потрібні термінові гроші, там, наприклад, на якісь лікування, там, на ще якісь непонятні витрати. Ось, і тим самим ви будете відчувати себе спокійнішим, ось, не будете переживати, що там немає грошей і так далі. Або, наприклад, там звільнять вас з роботи, або ще якісь непередбачувані ситуації, і ця подушка дасть якби змогу жити, да, там, без доходу, да, без якогось джерела доходу, яке у вас, наприклад, закрилося або, ну, перестало надходити кошти з нього. Ось, <clears throat> тому потрібно це все відкладати. Просто не купуємо на якісь непотрібні речі, наприклад, там нові айфони або ще щось там, то, що не дуже важливо, або якісь супершмотки недорогі. А тим самим можна це всі гроші відкласти, по-перше, на подушку, а по-друге, там, наприклад, на інвестиції. Так, наступне. Інвестуй свої заощадження. От те, що ти вже накопив, да, там десь щось ти там відклав, зберіг, то ти можеш кудись вже якби інвестувати. Наприклад, ти там збирав на квартиру, ти можеш купити квартиру, здавати її в оренду, ось тобі буде, в принципі, безпечний вже якийсь дохід. Да? Якщо, наприклад, там твоє основне джерело доходу якби прикриється, то ти зможеш з свого другого джерела, да, отримати гроші, або, наприклад, це пенсія, або твоя квартира, доход з квартири, тому і тобі буде спокійніше психологічно і якби фінансово, скажімо так. Ну, так само можна якісь більш-менш безпечні якби активи інвестувати, наприклад, теж золото, там, облігації, ОВГЗ. Можна трошки більш ризикованіші, да, там якісь крипту там, і так далі, тобто форекс, ще якісь інвестиції в землю там, і так далі. Ось. Так, третє. Уникать боргів і кредитів. Кредити та борги, вони просто з вас ще більше видирають гроші. Ви можете закопуватись в якусь яму таку і більше грошей потім віддавати, бо на вас це кредитори заробляють. Тобто вони ж вам не просто так дають ці гроші, да, в кредит чи в борг. А вони очікують, що вони ще плюс з вас здеруть більше якби цих відсотків. І, по суті, ви переплачуєте за цей кредит, за борг, і тим самим якби не даєте собі, да, наприклад, щось відкласти, інвестувати і так далі. Тому краще не Не брати кредити, да, там кредит до зарплати, там ще якісь всякі штуки, швидко кредити, тим паче, ось. Бо там також скриті всякі якби відсотки там і так далі. Тому це все зло, бо на цьому на людях якби заробляють, да, на цьому всьому, на цих кредитах. Тому це точно не для людей, це просто якби, ну, для бізнесу зроблено, тому краще таким не користуватися. Так, наступне, не гнатись за високодоходними якимись там інвестиціями. Ну, наприклад, якщо вам кажуть там 1% в день, там, або 100%, да, там, або 100% в місяць, або якісь там непонятні, якби без доказів джерела доходу, да, там якісь там піраміди, ще щось там. Ось, або якісь там, може бути, сигнали, да, торгівлі за сигналами, ще щось там, то, скоріш всього, що такі великі відсотки, це все розвод, скам, і краще якби і на це не вестись. Краще щось таке помірне, або самі можете розібратись в чомусь, да, і тоді вже щось по чуть-чуть інвестувати. Спочатку на маленькі суми пробуємо, да, а потім вже думаємо, чи потрібно більше туди закидувати. Так, наступне, п'яте, це інвестувати в себе. Мається на увазі, щоб рости як спеціаліст, там, наприклад, прокачуватись, да, щоб більше зарплату отримувати, наприклад, там ту же англійську вчить, щоб більшу зарплату, да, якби як більш кваліфікований спеціаліст отримувати, і тим самим якби більшу зарплату отримувати і її якби більше відкладати. Да? І тим самим буде більше грошей у вас в заощадженнях, і тим самим ви зможете більше якби інвестувати і так далі. Тобто капітал у вас буде якби більш рости. Ну і шосте, диверсифікація, це якби не кидати або не тримати гроші в одній корзині, або яйця в одній корзині. Да? Тобто, якщо у вас є одна робота, то потрібно ще щось зробити, якісь ще пару джерел доходу, щоб якщо там з одним джерелом стало, щоб ви якби були на плаву, у вас були гроші. Ось, наприклад, там та ж квартира, там ще якась машину там в таксі здати, ще щось, ще щось. Ось. Такі, якби, старатися якби це все диверсифікувати. Якщо, наприклад, один перестане давати дохід або тимчасово не буде давати, то у вас там другий буде давати, або третій, або четвертий і так далі. Ну, тобто, чим більше цих джерел доходу, тим краще, якби, тим більше ви захищені, да, і тим більше ви спокійніші. Тобто, по суті, це все робиться, да, це гроші, заробляння, там, відкладання, інвестування. Це все, по суті, робиться для того, щоб нам було спокійно, да, спати, жити і так далі. Тобто, щоб ми не переживали, да, що буде завтра, що нема грошей, там, що не то, все. Ось тому такі, в принципі, 6 правил, да, це 6 правил якби багатих людей. Ось, якщо будуть триматись, то, я думаю, гроші будуть водитися. Все, лайк, підписка, коментар, всім пока.